Привіт, друзі! З вами Сергій, канал Понізова, канал природи тварин та акваріумістики. Сьогодні я хочу показати одне відео для вас із горе блогера по акваріумістику з ТікТоку. І він робить і дає таку пораду, яку взагалі не можна використовувати ніколи. Якщо пам'ятаєте, я вже робив схоже відео. Я спробую його вставити сюди, принаймні прев'юшку, щоб ви побачили, про що я кажу, про яке саме відео, і що такий продукт ніколи не можна додавати в акваріум. Але ні, тут людина радить додавати акваріум і каже: ой, який класний метод. Давайте подивимось, а потім я ще раз прокоментую, чому це робити не можна. Ну що, друзі, як вам такий варіант, коли людина лє лимонний сок прямо до акваріуму? Вона б ще спробувала додати взагалі концентрат лимонного соку. Приблизно той самий ефект і був. І так, друзі, давайте продовжимо розмовляти про те, чому ж не можна додавати лимонний сок до ваших акваріумів. Я думаю, що я ніколи не повернуся до цієї теми, але, як бачите, є причина зробити це відео, тому що людина це зробила, в неї метод цей спрацював. Потім, коли її почали писати в коментарях, що ви робите, і людина почала: та ви не зрозуміли, це все жарт був, ви що? З'явились люди, ті, хто вже це повторив та зробив. І так, друзі, чому ж не можна додавати лимонний сок в акваріум? Приблизно лимонний сок – це кислота, <coughs> приблизно pH в районі 2. І які, що основні, я вам зараз тезисно розповім, які 5 причин, що може бути, коли ви додаєте лимонний сок до акваріуму. Це може бути різке зниження pH, кислотний шок для ваших риб та раків, містить токсичні органічні кислоти та ефірні олії. Далі, вбиває корисні бактерії фільтру, порушує рослини і порушує фотосинтез, викликає помутніння води і розлад світла. Так, друзі, лимонний сок на деякий час зробить прозору воду, але це буде так не дуже великий час. Потім там почнуться зовсім інші процеси і дуже погані багато з них. Дякую, хто дивився це відео до кінця. Підписуємось, пишемо коментарі про думку, що зробила та людина, яку відео я додав. І побачимось далі.